Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І що відбувається у нас зараз в нашій країні і особливо в Харківській області. Несподівано для нашого воєнно-політичного керівництва росіяни зайшли з півночі і зайняли вже більше ніж сто квадратних кілометрів наших територій. І як з'ясувалося, там немає ані фортифікаційних споруд, ані мінних полів. І що дуже цікаво, виявилося, що Україна не застосовує протипіхотні міни. Тобто нам говорили про те, що створюються мінні поля, і все дуже надійно, показували там кіно, але з'ясувалося, що міни тільки протитанкові. Тобто немає протипіхотних мін, тому що Україна підписала конвенцію в дев'яносто дев'ятому році про заборону і відмову від застосування протипіхотних мін. Да, напевно, на той момент ніхто не очікував, що орда піде і тисячі просто будуть російських військових прямо пішки заходити на нашу територію. Але ж, звичайно, коли це сталося, коли сталося повномасштабне вторгнення, звичайно, наш уряд мав вийти з цієї конвенції. Якщо пам'ятаєте, з конвенції по правах людини наші одразу вийшли, попередили Євросоюз, що будуть обмежені права людей. Але з конвенції по застосуванню протипіхотних мін чомусь не вийшли, чомусь Малюська не додумався написати, потрібно просто повідомити, що ми виходимо з цієї конвенції. Не потрібно чекати відповіді чи якихось там засідань Єврокомісії, просто повідомити потрібно, що ми виходимо з цієї конвенції. Там Організацію Об'єднаних Націй чи кого там потрібно повідомити. Це потрібно зробити обов'язково. Міни ці коштують копійки. Просто це дуже дешевий засіб від російської піхоти. Немає інших засобів, тобто немає достатньо дронів, немає достатньо просто мин для, мін для мінометів. Подивіться, просто росіяни, Денис, Денис Ярославський публікував запис, де росіяни просто пішки йдуть на нашу територію і ніхто їх не зупиняє. Немає артилерійського вогню, немає мінометного вогню, немає дронів, просто йдуть пішки. Тобто наше військово-політичне керівництво не готове для, для нових атак з боку кордонів, кордонів Росії. От що дуже прикро це усвідомлювати.
А ну, присутствуй.
Мы
Бетмен, я Олег, на зв'язок.
Дай сфоткаю.
Це, блядь, оборона нахуй.
Олег Бетмен на прийомі.
Я хуею.
Це ж стрілечі, поняв? В районі Стрілечі.
Бетмен, это малыш, а говоришь мені?
Це в них такі м'ясні штурми, їбать. Просто.
І, звичайно, що там зробив наш Сирський, він зняв там якогось одного генерала, поставив іншого. Але що це змінює? Це показує, що наше військове керівництво не здатне воювати. Просто не здатне воювати. Не можуть закуповувати все, що необхідно. І зараз ми бачимо, що продовжуються всі закупівлі, за якими ми слідкуємо вже два чи три роки, вони всі продовжуються. Будуються стадіони, поле для міні-футболу будується в Нових Санжарах. Будується траса, оця траса Вовчанськ, Харків була побудована в дві тисячі двадцять третьому році, розумієте? Тут просто прифронтові області, прифронтові райони будують прямо зараз. Якісь школи ремонтують. Це просто якийсь жах, що витворює наш державний апарат. Тобто всі гроші, які розписані, обов'язково мають, обов'язково мають бути використані саме так. Не глядячи на те, що вже почалася війна. От там йдуть вже поруч бойові дії, неважливо, їм головне списати ці гроші. І якщо наш, у нас, в нас така воєнна економіка, як же ми будемо далі воювати? От що буде далі? Мені цікаво. Тобто вони, росіяни, починають йти з півночі і рухаються з Донбасу теж на захід. Ну, чим зупиняти, якщо всі гроші витрачаються на тилові, на мирні цілі? У нас наше воєнно-політичне керівництво і всі глядачі нашого єдиного марафону живуть в міфах, що Сполучені Штати хочуть закінчити війну, що Китай хоче закінчити війну, що Путін хоче закінчити війну, що Путін хоче переговорного процесу, що Путін хоче зберегти обличчя. І от так, такий інформаційний шум зараз є в нашій країні, що і Сполучені Штати хочуть миру, і китайці хочуть миру, і Путін хоче закінчити. Послухайте, ну це ж все міфи, міфи. Нікому не потрібне закінчення війни. Є тільки одна сторона, яка хоче закінчення війни, це Україна. Нам потрібно закінчення війни, більше нікому. Нам потрібно все робити для того, щоб закінчилася війна. Чи є в нас опція провести зараз перемовини і закінчити процес? Ні. Ніхто не пропонує жодних перемовин. Росія йде в атаку постійно. З чого ви взяли, що росіяни хочуть закінчити війну? Ну чого? От, ну, блін, у кого виникає така думка?
Вони будуть далі пертися. Ну якщо немає мінних полів, якщо немає фортифікаційних споруд, якщо недостатньо дронів, немає снарядів, мін, нічого немає, нічого наш держапарат не виробляє, не закуповує. Чому росіяни не мають йти вперед? Вони будуть і далі рухатися на захід. Держапарат не витрачає ресурси на закупівлю озброєнь. І всі ці міфи, ну з чого взяли, що Сполучені Штати хочуть закінчення війни? Якщо б Сполучені Штати хотіли закінчення війни, вони б нам надали вже стільки зброї. От вся ця зброя, яка там стоїть на відстійниках, яка утилізується, яка законсервована, десятки тисяч танків, броньованих машин, літаків, чого там тільки немає. Хаймерси старої моделі, які гусеничні, тисячі. Все це вони могли б нам передати, але ні, ніхто ж нічого не дає. А скільки тягнулася справа з допомогою фінансовою, з цими шістдесят один мільярд, який нарешті виділили, з якого там шість чи сім мільярдів піде на зброю для України. Скільки тягнулося це? Увесь двадцять третій рік. Так чому ви вирішили, що Сполучені Штати хочуть закінчити війну? Чи Китай? Зараз на Китай всі це вісь зла допомагає Росії. А чому ви вирішили, що Китай хоче закінчення війни? У нього зараз весь світ скуповує дрони, комплектуючі для дронів і все, що пов'язано з дронами. І ми купуємо, Україна купує. Китаю дуже вигідна війна. І весь геополітичний розклад показує, що і Штатам, і Китаю дуже вигідна ця війна. Це ж який важель <laughs> на виборах, для електорату свого, щоб лякати своїх виборців. Дивіться, яка там війна, давайте більше витрачати грошей на зброю. А Путін, я не знаю, у кого така є думка, що Путін хоче перемови. Ну з чого взялась така думка? Я не знаю, от Путін зараз, зараз всі обговорюють, що Путін міністром оборони призначив якогось там економіста. І всі щось з цього роблять, якісь там виводи. Да? Що особливо мені подобається, коли хтось каже, що Путін хоче зекономити на війні грошей. Ну послухайте, Путін зараз завдяки переходу на, ві... на воєнну економіку розігнав всю економіку. Зараз завдяки е, фінансуванню економічного сектору збільшуються доходи населення. Йде економічне зростання у всіх секторах економіки. Мобілізація в нього має повністю ринкову основу. Тобто дають одразу військовому підйомні, дають високу зарплату і на навчання, а потім на фронт. Тобто повністю ринково, нікого там вже не затаскують <laughs> силоміць в бусики, як це робиться в Україні. І скажіть, будь ласка, чому Путін має зупинитися? Всі ці казки про санкції, які задушать Росію, Всі ці казки про те, що Росія зараз розвалиться, там якісь революції будуть в кожній республіці, якісь дійсно казки. Тобто нам потрібно виходити з того, що війну закінчити хочемо тільки ми. Ми повинні спрямувати весь наявний ресурс на озброєння, на закупівлю дронів, на закупівлю мін, на закупівлю Пе Зе Ер Ка. Потрібно працювати з Туреччиною, щоб купувати у них антидронові системи. Над нашою територією вільно літають російські аеророзвідники. Вся інформація по наших там спорудах фортифікаційних, по полях мінних, які там є, протитанкові, вони мають всю цю інформацію. На всіх прикордонних місцях, навіть над Харковом, над Черніговом, просто літають російські безпілотники. І ми їх нічим не можемо збивати. А турки пропонують нам з три де-радарами антидронові системи з пушки, з самонаведенням, які, які зразу знаходять ці дрони і знищують їх. Чому не купуємо? І купувати зброю, всю іншу зброю, яку тільки можна купити. В нас грошей дофіга. То ми сімдесят п'ять мільярдів доларів витрачаємо на тилові цілі. На тилові, повністю на тилові. На будівництво, на озеленення, на саджанці, на цибулі тюльпанів. От просто по-, як я читаю, коли ці закупівлі на Прозоро, я не знаю, про що думати. Хто ці люди? От хто ці люди в держапараті, хто це воєнно-політичне керівництво, яке, яке вирішує, що потрібно прямо зараз там будувати поле для міні-футболу. От прямо зараз поле для міні-футболу. Ну ви розумієте, яка якість нашого держапарату? І багато людей кажуть, нам не потрібні вибори. Зараз вибори не потрібні, ви що, не можна проводити вибори під час війни. А як ви збираєтесь змінити це керівництво? Три роки нічого не змінюється. Одна і та ж стратегія. Ми показуємо світу наших мертвих героїв. Дивіться, скільки в нас людей гине. Дивіться, скільки міст розрушено. Дивіться, скільки сіл зайнято ворогом. Тобто ми страждальці, ми жертва. Допомагайте нам. І що, допомагають нам? Так може потрібно почати купувати? Може ці сімдесят п'ять мільярдів доларів потрібно витратити на зброю нарешті? І нам тут приходять до мене постійно коментатори, які пишуть, не можна ці гроші витрачати на зброю. Нам Захід дає на мирні цілі, на соціальні розходи. Це брехня. Будь-яка гривня, яка поступає до бюджету, може використовуватися як завгодно. Я не бачив жодного документу або вимоги від західних донорів, що всі гроші мають витрачатися саме на соціальні витрати. У нас йде крадівництво, грабіж по всій країні, ці гроші розворовуються, і що західні донори кажуть, ну класно, розворовуйте, тільки на зброю не витрачайте. Так відбувається. Красти можна, а на зброю не можна.
В нас багато мирних витрат в армії теж. Пікапи всі – це цивільні витрати. Всі дрони, на них же немає мін не встановлені, дрони можна покупати. Тобто і Кличко, і Філатов, всі покупають дрони, всі мери покупа-, купують зараз дрони. Це все казки, що не можна витрачати гроші на війну. Будь-який донор зрозуміє, що країна у війні і потрібно купувати зброю. Наші махінатори, такі як Пишний, Гетманцев, Марченко, ви хочете мені сказати, що вони, вони не знають, як змінити цільове призначення грошей зі своїми золотовалютними резервами, військовими О В Г З, схемами по П Д В. Все вони прекрасно знають, як змінити цільове призначення. Немає бажання. Бажання немає. Навіть такий розподіл фінансів, який закладений в бюджет двадцять четвертого року, говорить про те, що не збираються вони купувати зброю. Тобто наше воєнно-політичне керівництво не збирається купувати зброю. Хочуть воювати людьми. Тільки людей їм потрібно. Дрони не потрібні, міни не потрібні, ракети не потрібні. Просто давайте людей. І основна, основне питання, яке вони розглядають, це мобілізація. Як змобілізувати більшу кількість людей? А що ці люди без зброї будуть робити на фронті? От зараз же показують Денис Ярославський, Юра Бутусов знімають там в Харкові, як росіяни просто заходять, нема чим їх вбити. І одразу всі благодійні фонди, наш Дігнітас фонд, Повернись живим, всі починають їм допомагати прямо оперативно, прямо зараз. І мери кричать, у мене сто дронів, у мене п'ятдесят дронів. І всі туди відправляють. Ви розумієте, в якому стані в нас зараз військо? Немає просто дронів, щоб перекинути з одного місця в інше. У волонтерів одразу вимагають, у місцевих громад вимагають, у мерів міст. Так що це за організація в армії? Хто там керує в цій армії, що не можуть забезпечити нормально всю армію достатньою кількістю дронів? Тобто не купує наше воєнно-політичне керівництво зброю. Достатньо, щоб було у кожної людини там була зброя. Тобто люди є на фронті. Як написав Арт Грін, в кожній бригаді є ядро, яке вже готове воювати, любить воювати, вміє воювати. Дайте тільки зброю. Дайте стільки зброї, щоб вони не могли її всі використати. Тобто люди є, зброї немає. І що роблять в армії сотні тисяч офіцерів і генералів? Ну що вони там роблять по всій території України? Скільки витрачається грошей просто на зарплатню офіцерському складу, який не воює, який перекладає бумажки?
Все життя вони отримували зарплату від нас, а зараз вони не воюють, не хочуть йти на фронт. В тилу хочуть сидіти. От яка мобілізація нам потрібна. Чиновники, силовики, офіцери, генерали, які все життя отримують зарплату з бюджету. Вони в першу чергу повинні йти на фронт, навчатися, керувати військовою технікою і воювати. І, звичайно, якщо не виділяються на зброю гроші, будемо втрачати і людей, і території. Тому потрібно вимагати від влади купувати зброю.